Друзі, вітаю вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги ось такий стильний класний електромобіль, як Hyundai Kona. Це в нас 2020 року автівка. Ємність батареї складає 39,2 кВт. Запас ходу приблизно влітку 340 км, запас ходу взимку приблизно 270-280 км. Це досить і досить достатньо. Автомобіль безпроблемний, пробіг всього лише 53 тисячі кілометрів. Отже, обійду довкола, покажу, як що до чого. Ось така, друзі, автівка, вона повністю в рідній фарбі, пригнана щойно з Європи. Так. Це у нас звичайний білий колір, не перла, хороша резина. Отже, в нас LED-оптика, в нас тепловий насос присутній. Машинка без колів, без царапин, досить і досить адекватно. Резина практично нова, заводське тонування. Автівка оснащена камера заднього огляду, також з задніми парктроніками. Ось як все виглядає. Так. Зарядки теж є присутні, стеклопідйомники. Є стан сидінь практично ідеальний. У нас автівка має мертві зони. Є також комфортний хід, 4 стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування, механічні сидіння. У нас тримання в смузі, виключення системи Traction Control, підігрів сидінь, також два ключика. Так, пробіг становить, зараз заведемо, становить 52 800 кілометрів. У нас нова мультимедія, кліма під USB. Ну, машинка досить і досить достойна. Мультикермо. Так, система рекуперації, все це, друзі, присутньо. Ніяких помилок немає. До речі, такі автомобілі є безпроблемними. Є також проекція на лобове. Blue Drive. Дуже і дуже все достойне. На найвищому рівні. Що не кажи, хороший, стильний електромобіль і, в принципі, за досить і досить помірні кошти. В принципі, на нашій стоянці ви зможете підібрати для себе електромобіль.
Класна Hyundai Kona за адекватні кошти. Тому Автотрейд Cars.ua, чесні автомобілі від чесного продавця. Працюємо, друзі.